В наступному році на пенсіонерів чекає багато змін. Ви просто маєте про це знати. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В 2024 році в Україні посилять вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію. І з наступного року тривалість збільшиться ще на один рік. Більше того, взагалі невідомо, чи будуть підвищувати мінімальну пенсію. Є ще нюанси, зараз про все більш детально. Дивіться, почну з того, що посилюються вимоги до страхового стажу. Щоб вийти на пенсію в 60 років у наступному році буде потрібно мати щонайменше 31 рік страхового стажу. Його треба заробити десь. Якщо українець пропрацював менший період, немає у людини 31 рік стажу, йому нададуть право на пенсію вийти або в 63, або в 65 років. І щорічно все це буде збільшуватись і збільшуватись. А дивіться, якщо в цьому році стажу потрібно від 15 до 20 років, в наступному від 15 до 21, в 25-му від 15 до 22. І ось так все це буде підвищуватись, підвищуватись, і в 2028-му від 15 до 25 років стажу. Якщо в 65-річних українців, немає стажу, не накопили люди стажу, нема в них від 15 до 20 років, пенсії в людини не буде. Тобто людина зможе розраховувати лише на соціальну допомогу. Розмір становить різницю між середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на особу за півроку перед зверненням до пенсійного фонду і прожитковим мінімумом для громадян, які втратили працездатність. На даний момент це 2093 гривні. Якщо середній дохід на місяць на члена сім'ї становить 1500 гривень, держава доплатить пенсіонеру 593 гривні. Якщо ж українець мешкає один, йому належить повна сума, тобто 2093 гривні. Перехід з однієї пенсії на іншу – це ще один момент. Дивіться, в разі, якщо пенсіонер має право на декілька видів пенсії, він має право вибрати один за віком, в зв'язку з втратою годувальника або ж за інвалідністю. Для того, щоб уточнити інформацію, слід звертатися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду. Українці, які накопичили понаднормовий страховий стаж, працювали після виходу на пенсію, отримують збільшені виплати. Але суми, до речі, дуже багато Людей питались в коментарях, ось що щодо сум і взагалі. Дивіться, суми дуже маленькі, ну просто, я б сказала, мізерні. Тут йдеться про 1% від мінімального розміру пенсії за рік. Наразі ця сума дорівнює 20 гривень 93 копійки. Тобто це за кожен понаднормово пропрацьований рік, відпрацьований. Якщо громадянин, який отримує мінімалку, пропрацює ще 5 років, йому належить надбавка в розмірі 104 гривні 65 копійок. За 5 років 104 гривні. Далі мінімальна пенсія. До повномасштабної війни розмір мінімальної пенсії в Україні переглядали двічі на рік. Вона прив'язана до прожиткового мінімуму, ну, як і багато інших соціальних виплат. І мінімальна пенсія за віком встановлюється в Україні в розмірі одного прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Її призначають за наявності необхідного страхового стажу. І ось раніше прожитковий мінімум в нашій державі підвищували двічі на рік – 1 липня і 1 грудня. Якщо казати про 2023, то в держави просто немає вже грошей для того, щоб підвищувати мінімалку. Чи буде це передбачено в наступному році, час покаже. Але, скажімо так, якщо цього не зробили в цьому році, скоріш за все, цього не буде і в наступному. Тому що казати про те, що якось швидко все стабілізується в країні до наступного року, ну, цього не буде. Тому ну, економіка просто не зможе ось так раз і стрибнути догори. Тут треба дуже кропітка праця. Можна сказати так, що якщо в наступному році також не буде виділено гроші для того, щоб підвищити мінімалку, то буде просто знову те ж саме, що і в цьому році. Тобто, скоріш за все, це буде індексація в березні. Ну, а ми вже з вами пам'ятаємо, так, як була індексація в цьому році. Тобто деякі люди казали, там, що буде по 1500 підвищення. А насправді в деяких людей було підвищення там і по 100 гривень, там, ну, 200 гривень, 250. Тобто такі не дуже великі підвищення і все. Це одне підвищення на рік і все. Тобто, скоріш за все, ось моя думка така, скоріш за все, те ж саме буде і в наступному році. Пишіть, що ви думаєте щодо цього і що чекаєте від наступного року саме в цій темі. Пишіть, будь ласка, в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.